Так, всім привіт, це я, Паша. І сьогодні я хочу сказати, чого я не знімав відео для вас. Поясню. 4 місяці тому, під час школи навчання, у мене було важливе обнова, ну, мого пристрою, де я зараз знімаю це відео. Він у мене обновився так, що я не знаю. Коротше, не будуть цих відео, де я тоді знімав, ну, про що я став големом, і то, що 35 чи 36 модів. Коротше, багато модів там. Но я кажу, що я зараз починаю вже повертатися до Ютуба. І це все хочу сказати. Я рад, що ви залишилися у мене і не відписуйтесь. Я не маю проти, можете відписуватись, можете і ні, але я все одно щаслив, що ви такі раді. Я не знаю, чи дивиться це відео. Ну, коротше, пока.